За підрахунками Міністерства охорони здоров'я в Україні щороку понад шістсот тисяч невиліковно хворих потребують паліативної допомоги. Чи можуть вони її отримати та як працюють хоспіси в нашій державі? Про це говоримо з керівником Центру паліативної допомоги Максимом Босенком та очільницею благодійного фонду «Подаруй дитині світ» Світланою Федоровою. Отож, добрий день, пане Максиме, пані Світлано. Пропоную почати з того, хто такі хоспісні хворі.
Паліативні хворі – це хворі, які знаходяться в силу життєвих обставин, захворювання наприкінці свого життя, у яких життя фактично є обмеженими, і вони потребують спеціальної допомоги. Це такий вид є паліативна допомога.
Пані Світлано, знаю, ви як очільниця благодійного фонду працювали з онкохворими дітьми, потім долучилися до ось цієї хоспісної сфери. Ось чим онкохворі і паліативно хворі пацієнти відрізняються от суто в вашій роботі?
Ну, по-перше, для онкохворих будь-який пацієнт, який отримує діагноз онкологічного хворого, у нього з самого початку він має статус паліативного хворого, в принципі.
Паліативна допомога повинна починатися з моменту встановлення невиліковного діагнозу. Паліативна допомога не про, це не про те, коли людина вже помирає і її тягнуть в паліативну допомогу. А паліативна допомога починається саме з моменту встановлення невиліковного діагнозу.
Якої допомоги потребують ось такі хворі?
По-перше, це такий комплекс дій, які можуть надати медичні працівники, не тільки медичні працівники цим хворим. Це і медична, звичайна допомога, це знеболення, це психологічна допомога, це соціальна допомога, це можуть бути соціальні працівники, які можуть надавати допомогу пацієнту і його родичам. Це може юридична бути допомога, духовна допомога. Це, тобто це такий мультидисциплінарний підход до допомоги людини, яка має невиліковне захворювання.
Пане Максиме, чи нині надається ось цей комплекс допомоги ось в нашому паліативному центрі?
Безумовно. Безумовно. У нас працює психолог, штатний психолог. У нас е, працює, у нас є капелан, тобто духовна особа. Е, ми залучаємо за потреби е, соціальних працівників. У нас є у закладі свій юрист. Паліативна допомога – це, це плащ, це огортання пацієнта турботою, турботою з усіх боків. І медична складова – це лише маленька частина, це полегшення фізичних страждань, але бувають і духовні страждання.
Хотіла додати, що при наданні паліативної допомоги розглядається, ну, як об'єкт не тільки пацієнт, але й його оточення, тому що, ну, всі Люди, які допомагають, там, доглядають за своїм родичем або там близькою людиною, вони теж можуть відчувати якісь, ну, такі і, і психологічні якісь там потреби в психологічній допомогі, в соціальній.
Більше того, паліативна допомога не закінчується, на жаль, зі смертю пацієнта, якщо це сталося. Паліативна допомога родині продовжується і тривалий час. Це вона може, якщо родина потребує цієї допомоги, вона може тривати і роки, і роки. От, наприклад, у нас є таке тісне спілкування, наш капелан спілкується з родиною померлої дівчинки, дитини, яка померла в нас від важкої хвороби, онкохвороби. Ми з радістю також спілкуємось, підтримуємо це спілкування. Зараз можемо сказати, що у нас була така дуже чудова новина, ми всі просто так пишалися, в цій родині народилась дівчинка.
Скільки зараз пацієнтів ось в паліативному центрі?
Зараз у нас перебуває двадцять дві особи.
Скільки ось із цього числа, можливо, діти?
На сьогоднішній день, на щастя, в нас дітей немає. Не знаю, може, ну я кажу на щастя, але з початку війни практично всі хворі діти, всі, хто могли і будь-яким чином, виїхали за межі країни, тому що там відкрилися нові можливості для лікування і саме головне – це безпека.
Пані Світлано, а ось підхід до лікування дорослих і дітей, він чимось відрізняється?
Ну, в принципі, звичайно, відрізняється і наданням і психологічних, і медичних послуг, і соціальних послуг. Та й, в принципі, діти і дорослі – це різні люди.
Ну ось як діти реагують от на лікування в вашому центрі, пане Максиме, е, ну, на фоні дорослих, от можливо, якщо порівняти?
З вдячністю. Коли людина поступає, коли діти поступають до нас, тут ми маємо змогу, бо відповідно персонал проходили, ми всі проходили спеціальне навчання, наприклад, з лікування того ж самого стійкого хронічного болю. Найчастіше, що турбує дитину, що саме страшніше, чого вона боїться? Біль, фізичний біль, фізичне страждання. То ми вміємо це дуже швидко брати під контроль, і діти з вдячністю відгукуються саме на це лікування. Тобто, коли дитина перестає страждати від болі, від якихось мук, вона стає звичайною дитиною, просто дитиною.
А ось як тут дітей, чим, можливо, відволікаєте від ось цього іншого боку лікування?
Їх не треба відволікати. Дитина, яку, яку позбавили страждань, вона знаходиться в своєму дитячому світі. Їй достатньо того дитячого світу, який забезпечують родичі, батьки, доглядальники, ми, там, благодійний фонд, який приводить до нас будь-кого, кого тільки забажаємо.
Акторів, там, собак, там, котів, все, що можна, щоб людина, щоб дитина відчувала просто себе дитиною, і ми забезпечуємо, щоб вона відчувала себе дитиною. У них спеціальні палати, де ці палати пристосовані таким чином, що вони перебувають у родині, і це максимально зроблено так, щоб вони відчували себе вдома або як навіть краще, як вдома.
Яка нині ситуація з забезпеченням паліативного центру?
У нас всього достатньо. У нас, на щастя, і політика нашого керівництва, і те, що ми можемо, і те, що нас мало коснулась війна, на щастя, то у нас є все. Відповідно, все до лікування. Можливо, чогось не вистачає, але це якісь абсолютно там дрібнички такі, які просто за якусь там бюрократію не закупляються, навіть не нашою, а центральною бюрократією. Все, що можливо закупляти, все, що можливо забезпечити пацієнтів. У нас пацієнти забезпечені. Лікування у нас виключно безкоштовне. Знеболення, яке б воно навіть не було супердороговартісне, воно є безкоштовне, воно є в достатній кількості. Якщо чогось нам не вистачає, наприклад, високоякісних там уже таких пундиків, скажімо так, по догляду за хворими, там просто побутової хімії, все. У нас є благодійний фонд «Подаруй дитині світ», у нас є благодійний фонд «Лавіта», наприклад, якому дякувати, ми співпрацюємо.
Інші фонди, да, Лавіта, які співпрацюють.
Вони нас цим забезпечують для комфорту пацієнтів.
Тобто, я правильно розумію, співпраця з благодійними фондами – це також є велика частина роботи центру.
Безумовно, це невід'ємна частина роботи, тому що держава не може нас профінансувати на сто відсотків і ніколи не могла, і не буде в змозі. І за кордоном це також, також побудована так робота, що е, приблизно від сорока до п'ятдесяти відсотків всіх коштів, які, за які існують паліативні відділення, паліативні центри – це кошти благодійників, благодійних фондів, ну таке от тощо. Зараз у нас завдяки благодійному фонду «Подаруй дитині світ» Світлани Федоровій у нас зараз іде ремонт. Відповідно, ми робимо цілу таку зону релаксації. Це величезна така кімната під сорок квадратних метрів, яка буде повністю віддана, вона буде відремонтована, зона релаксації зроблена для відпочинку пацієнтів, які ходять, пересуваються, з родинами, які можуть там бути, там м'які уголки, там тощо і так далі, і так далі. Оце все ми б не змогли зробити в закладі, на це нема коштів, а благодійний фонд допомагає.
Пані Світлано, а от за вашими спостереженнями, від початку війни запитів про допомогу ось паліативного центру, взагалі паліативних хворих, стало більше, менше?
Ну, до нас стали більше звертатись. Ну, по-перше, ми працюємо з внутрішньо переміщеними особами і допомагаємо. У нас є програма, за якою ми допомагаємо в інших областях, там Харківська область, наприклад. І є люди, які приїздять до нас в Черкаси, і вони вже мають наші телефони, і тому, якщо в них є такі пацієнти, які потребують такої допомоги, або лікування в онкологічному диспансері, або тут, в центрі паліативної допомоги, то ми, звичайно, перенаправляємо і намагаємось забезпечити всім тим, чим, ну, в чому люди мають якусь потребу.
Пане Максиме, стосовно внутрішньо переміщених осіб, чи приймали таких пацієнтів?
Я навіть їх уже і не рахую, це було декілька десятків таких пацієнтів з початку війни, і це було дуже важке навантаження на початку війни, саме березень, квітень, травень, це була така просто хвиля, це Київ, Київська область майже вся, і Вишгород, ну все, що Бориспіль там, це Донецька область, це Луганська область, це Волноваха, це те, що я так пам'ятаю. Всюди, де були, були бойові дії, це був просто вал пацієнтів. Якщо ми розраховані на двадцять п'ять пацієнтів, то у нас було по тридцять сім пацієнтів. Ми всі резервні ліжка доставали звідки тільки можна, розкладали у вільні палати, де тільки можна, але ми цих пацієнтів приймали, нікому не було відмовлено.
Яка середня тривалість життя ось таких пацієнтів?
В паліативній допомозі такого поняття немає. Середня тривалість, не середня, скільки і так далі. Це не сенс. Сенс, як зможе прожити людина той час з своєю хворобою, коли вона має страждання, якщо її звільнити від страждань, як вона максимально проживе як людина, в якості людини, без страждань, без мук, комфортно. Оце сенс. Як в якості, а не скільки.
У нас була дівчинка, про яку говорив Максим Анатолійович, це яка дуже тривалий час знаходилась в центрі паліативної допомоги. І що ми тільки тут, ну, по-перше, лікували біль, зняли больовий синдром, і вона так дуже достатньо стабільно себе почувала. І ми там і на яхті каталися, і гуляли, і в церкву вона їздила. Я просто хочу сказати, що перед день до, до її, до того, як її не стало, ми були в ляльковому театрі. Так. Тому, ви знаєте, сказати, скільки людині відведено, мабуть, ніхто не може.
Які, з вашої точки зору, зараз головні проблеми надання паліативної допомоги в Україні?
Непрофесіоналізм. Тотальний. Е, нас загнали в такий кут, коли от нема фінансування, ми переходимо на нові рейки. Національна служба здоров'я України, оце програма медичних гарантій. Треба заробляти кошти. Треба заробляти кошти, гроші йдуть за пацієнтом, пролікували пацієнта, надали послуги, і вам за це буде сплачено. Подавляюча більшість не вміють цього робити. Не вміють, не хочуть і не хочуть в цьому вчитися. Це, я кажу без перебільшення. Тобто люди звикли, що у них є якісь міфічні стіни, міфічні ліжка, міфічні хворі на цих ліжках, міфічні ставки. От я повинен отримати свою, тут свою ставочку і все, нічого не чіпайте, нічого не міняйте, от дайте мені цю ставочку. Чи воно потрібне, чи ні, чи потрібно опалювати це приміщення, годувати цих людей, а в них немає хворих, воно пишеться на папері, цього нікого не цікавить. То коли е, виникли передумови на перехід на нове е, фінансування, також всі ці заклади, більшість закладів, які більшість тих, хто зараз декларує себе, що він надає паліативну допомогу, вони кинулись, вони Давати папери, знову ж таки, малювати якісь дурники на паперах, подавати все. І все це існує на паперах. Професіоналізму ноль, нічого з цього не вирісло. Паліативної якісної допомоги відповідно до цього немає.
Як можна вирішити це питання?
Це повинна вирішувати держава на високому рівні. Це повинна бути політична воля, там десь зверху, в Кабінету міністрів, у міністерстві і так далі. Але якщо фактично, працюючи в деяких комісіях в Києві як експерт і все, я бачу, що цього немає, тотальний непрофесіоналізм внизу до верху, то про що йде мова? Можливо, якось це зміниться, якось з роками. Але ми просто, я не чекаю цього, коли щось зміниться. Я роблю те, що я вважаю за потрібним, те, що я вважаю, що це є паліативна допомога, те, чому, чому я навчений.
Звичайно, залежить від високих кабінетів, але і від нас теж залежить. І якщо ми надаємо тут якісні послуги, які, за які не соромно, то тоді треба масштабувати цю, цей досвід, навчати інших людей, показувати, як повинно бути, і все-таки в, в, в мізках людей щось зміниться.
Дякую за ваш час, дякую за вашу роботу.